Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Евакуація із Чернігова. Диво спасіння. Олег Литвиненко, місто Ніжин. Від початку війни Чернігів почали сильно обстрілювати, було багато руйнувань і незрозуміло, що далі. Ми із церквою вирішили вивозити людей. Тоді Чернігів був оточений не повністю, і міст ще не був зруйнований. Під Києвом стояли російські війська, проте ще можна було знайти шлях для безпечного вивезення людей. Вивозили людей скільки могли власним транспортом. Долучалися всі, хто мав машини. Було таке: заходиш до лікарні, де переховуються люди, а там вибиті вікна, будівля пошкоджена обстрілами. І я дивувався, як можна було вижити в таких умовах. Я заходив туди й питав, хто з Ніжина, і забирав усіх, хто піднімав руку. Якщо не вміщалися чи були інші охочі на евакуацію, я повідомляв, коли приїду наступного разу. Я молився за них, і ніхто не вважав молитву зайвою. Одного разу до мене звернулися з проханням вивезти людей похилого віку. У них була досить впливова дочка, але вона відмовилася виїжджати, бо мала вирішити якісь справи з майном та домашніми тваринами. Тієї ж ночі був підірваний магістральний міст, і зв'язок із Черніговом перервався. Люди втратили можливість отримати якусь допомогу, їжу, воду, медикаменти, а також шанс виїхати з міста. Із цієї ситуації я зробив висновок: якщо Бог або Божа людина спонукає вас негайно евакуюватися, не нехтуйте цим, а довіртеся Господу. Я не знаю подальшої долі тієї жіночки, але навіть Ісус сказав у своєму слові: «Хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі». Євангеліє від Матвія 24:17. Якщо Бог кличе, а Він завжди прагне врятувати, то не вагайтеся. Було й таке, що люди зголошувалися евакуюватися через телефон довіри, і ми їздили за адресами, розшукували їх та знаходили в підвалах. А якось біг на п'ятий поверх, бо ліфт не працював, прибігаю до жіночки, кажу, що мені дали її контакти на виїзд, а вона говорить, що нікуди не поїде.
Не знаю, чим керувалися такі люди, проте моя машина завжди була переповнена. Також дорогою я підбирав людей, котрі пішки йшли з Чернігова. Вони йшли, бо рятували своє життя, а хтось залишався заради своїх чотирьох стін. Господь закликає нас берегти своє життя і не триматися за матеріальне. Матеріальне можна відновити, а життя – ні.